Майже 600 знищених окупантів, 11 ворожих танків і 3 гелікоптери. Українська армія продовжує нищити ворогів на нашій землі. Про усе це докладніше далі у випуску. Я Ольга Грицик, вітаю вас. І наступні 6 годин ефір національного марафону «Єдині новини» продовжує команда каналу «Ми Україна». Ну і розпочинаємо з чергового удару по Харківщині. Сьогодні росіяни вдарили по ринку у Шевченковому. Це сталося з самого ранку, коли люди якраз вирушили на закупи. На цю хвилину знаємо щонайменше про одну загиблу жінку і 7 поранених. Рятувальники й досі шукають людей у завалах. Зараз на місці трагедії працює наша кореспондентка з Харкова Ірина Антонюк. Вона з нами наживо. Іро, вітаю. Яка ситуація на зараз і що тобі відомо про стан постраждалих? Чекаємо на зв'язок з Іриною. На жаль, маємо проблеми. Сподіваємося зв'язатись впродовж випуску. Ну і зараз продовжуємо. Сьогодні росіяни вдарили ракетами, також продовжують атакувати Херсонщину зі всіх видів зброї, артилерії, реактивних систем залпового вогню і мінометів. 77 обстрілів зафіксовано в області лише за останню добу, кажуть в Херсонській ОВА. Троє людей отримали поранення. Ворог атакував і сам Херсон. По місту прилетіло понад 20 разів. Через обстріли були перебої з електрикою і зв'язком. Постраждали спальні райони і приватні будинки у передмісті. На Луганщині наші військові потрохи просуваються вперед, знищуючи ворожу техніку, особовий склад і налаштовані на перемогу. Про це в ефірі національного марафону сказав очільник обласної військової адміністрації. Натомість окупанти занепали духом, каже Сергій Гайдай. З них знущаються свої ж, і тому багато хто здається у полон. Про ситуацію на Луганщині говорив і речник Східного угруповання військ Сергій Череватий. Біля Соледара зараз тривають найжорстокіші зіткнення. Лише за добу ворог здійснив 106 обстрілів. Наші бійці 22 рази вступали у бій з окупантами. Українські військові відбивають усі ворожі спроби просунутись системними ударами. Аби втримати оборону, командування ЗСУ посилює цю ділянку фронту і перекидає в район Соледару додаткові сили, техніку і засоби, сказав Череватий. Тим часом Сили оборони України з неба і з землі завдали 24 удари по районах зосередження і трьох позиціях зенітно-ракетних комплексів ворога. Такі дані Генштабу. Найгарячіші зіткнення на ділянках Бахмут і Соледар на Донеччині. Наші бійці продовжують утримувати ці міста. Вони примусили ворога відступити і в районі Кремінної, а також 12 населених пунктів. Але ворог намагається атакувати. Росіяни не залишають спроб просунутися біля Покровського, Спірного і Клинового.
Під постійним вогнем також села і містечка на Херсонському і Запорізькому напрямках. Російські окупанти завдали 7 ракетних та 31 авіаційний удар і 73 рази били з реактивних систем залпового вогню.
За наявною інформацією, значна кількість озброєння та військової техніки, що прибуває для навчання особового складу противника до Республіки Білорусь із Російської Федерації, знята із довготривалого зберігання та потребує обслуговування. Також відомо, що до робіт на цій техніці залучаються білоруські військовослужбовці.
В окупантів не вистачить сил для нападу з півночі, впевнений представник ГУР Вадим Скібіцький. Він сказав про це в інтерв'ю італійському виданню «Кур'єр де ла Сера». За його словами, окупанти ще можуть спробувати атакувати весною чи влітку. Для цього, припускають в ГУР, Путін може мобілізувати до півмільйона людей. Однак завдяки міжнародній підтримці України і економічному тиску на Росію війна може закінчитися цього року.
Ймовірно, вони почнуть новий наступ на Запорізьку область, а на Харківському напрямку спробують зупинити наш контрнаступ і намагатимуться утримати позиції в Херсоні, де нарощують оборону, а також на особливо стратегічному для них Криму. У нас немає доказів створення наступальної групи в Білорусі чи переміщення військ. Ми очікуємо збільшення інтенсивності атак весною та літом. Нині їм не просто перекинути війська, враховуючи умови місцевості. Вадим Скібіцький, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України.
Тим часом за минулу добу українські військові вбили ще 590 окупантів і знищили 3 гелікоптери. Відтак, з початку повномасштабного вторгнення загарбники втратили майже 112 тисяч осіб і 275 гелікоптерів. Ворог також не дорахувався 11 танків, 17 бойових броньованих машин і 8 автомобілів. Українські захисники знищили 4 артилерійські системи і 3 реактивні системи залпового вогню. Окрім того, у окупантів мінус 7 безпілотників. Ну і буквально сьогодні вранці ще один ворожий ударно-розвідувальний безпілотник наші збили над Миколаївщиною. Він рухався з моря до Очаківського порту. Про це повідомили в оперативному командуванні «Південь». Там також сказали, що Росія може готувати чергову масовану атаку українських міст і критичної інфраструктури. Про це свідчать дрони-розвідники, які окупанти запускають дедалі частіше, намагаючись зібрати інформацію про цілі, куди спрямувати свою зброю. Про це в ефірі національного марафону розповіла речниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк. А оскільки зі зброєю ворогів скрутно, окупантам треба якомога ретельніше аналізувати, коли і куди вдарити. Гуменюк не виключає, що Росія може застосувати змішані атаки, запускаючи одночасно і ракети, і дрони.
В Американському інституті вивчення війни пояснили, для чого росіяни так прагнуть будь-якими силами захопити Бахмут. Таким чином, Євген Пригожин хоче отримати вигоду від корисних копалин в регіоні. Очільник ПВК «Вагнер» прагне прибрати до рук гіпсові і сольові шахти в районі Бахмута. Саме тому, на думку аналітиків, він запевняє російське командування у важливості донецьких копалин для оборони. Нібито ті мають унікальні захисні споруди і зброю ще з Першої світової, а у самому підземеллі можна сховати особовий склад. У самій Росії Пригожина вже розкритикували за ці заяви. Служба безпеки України заарештувала майно колишнього міністра освіти Дмитра Табачника на понад 2 мільйони доларів. Це насамперед нерухомість, земельні ділянки і валюта, йдеться у телеграм-каналі СБУ. Аби приховати свої статки від можливої конфіскації, Табачник заздалегідь переписав їх на своїх родичів. Але це його не врятувало. Тепер під арештом півквартири в історичній частині Києва, чималий будинок площею понад 600 квадратних метрів, 5 земельних ділянок в елітному котеджному містечку поблизу столиці і банківський рахунок на 147 тисяч доларів. У листопаді минулого року Табачнику, нагадаю, повідомили про підозру у державній зраді. За даними слідства, він брав активну участь в організації псевдореферендумів у захоплених районах Херсонської і Запорізької областей і зараз переховується у тимчасово окупованому Криму. Масштабна ДТП на Житомирській трасі у бік Києва. Там зіткнулися одразу 10 автомобілів. Через безпечність і неуважність водіїв вже побиті автомобілі влітали усе нові і нові. Пом'яті машини розкидало по всій трасі. Внаслідок ДТП на дорозі утворився величезний затор. За даними Київської міської військової адміністрації, у столиці від ранку внаслідок аварії постраждало щонайменше шестеро людей. Поліція зафіксувала в Києві вже три десятки ДТП. Через ожеледицю і недотримання дистанції швидкісного режиму водії не встигають вчасно гальмувати. Погода сьогодні і справді не дуже. Україну накриває сильний вітер. Пориви очікують до 20 метрів за секунду, тому синоптики оголосили штормове попередження і перший рівень небезпеки. У центрі і півночі мороз до мінус 6, на заході і півдні буде плюс, у Тернополі і Одесі навіть до 9 тепла. У Києві і Кропивницькому падатиме сніг, у Луцьку, Одесі, Миколаєві дощитиме. І лише три області негода обійде. Це Харківська, Луганська і Донецька. Ну і в Запоріжжі через морози особливо потерпають ті, чиї будинки порозбивали ворожі ракети, бо замість дахів у них плівка, а вікна забиті фанерою. У стінах наскрізні дірки від снарядів. Тепло буквально випаровується з усіх щілин. Як вижити в таких умовах? У репортажі Олени Каптюх.
Купа дров – все, що залишилось від донедавна затишного будинку Юрія. Росіяни однією ракетою в переддень Нового року вщент знищили трикімнатну хату.
У нас кухня здоровая такая была. Зала и кухня. Две маленькие спальни.
Його дружина Раїса і досі в лікарні. У неї важка травма голови. Чоловік і досі не знає, куди вести Раю, коли та одужає. Сам спить у друга в коридорі.
Ну тут потолка не было, потолка не было. Вот это вот сделали уже.
Будинок Олександра в кількох метрах від хати Юрія. Під час атаки чоловіка привалило стіною будинку, який він власноруч зводив 10 років. Щохвилини думає, як добре, що трирічного онука Дмитрика не було вдома. Ми у дитячій кімнаті. Уявіть тільки, якої сили був вибух. Ну, від вікна взагалі нічого не лишилось. Деякі уламки попробивали стіни наскрізь, а скло намертво застрягло під стелею. З моменту атаки у Олександра жодної вільної хвилини. Роботи в будинку на місяці. Та найбільшим викликом для чоловіка став не ремонт, а морози. Через атаку в будинку з усіх благ залишилось лише світло, і те з перебоями. Замерзла навіть вода в крані. Олександр гріється єдиним електричним обігрівачем. Навіть чаю розогріти ніде. Кухня розбомблена.
Одна разруха.
Шифер придбали за державний кошт, та підлатати ним всі будинки поки не встигли. В деяких замість покрівлі і досі плівка. Тож в хатах температура, як і на вулиці, мінусова. Вирву від ракети устигли засипати, поки земля не замерзла.
Вот это здесь воронка. И вглубь где-то она метра 3, если не больше.
Люди із нетерпінням чекають потепління, щоб не мерзнути в хаті. Та й ремонт за плюсової температури робити легше.
І вже дуже гарно, що ми всі живі.
Та у лікарнях і досі четверо жителів вулиці. Серед них 14-річна дівчина і вагітна. Із Запоріжжя Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Марафон. Єдині новини.
Але чи не найважче зараз в окопах? На передовій мороз подекуди сягає 20 градусів. І щоб зігріти захисників, олександрівські землепорядники взялися виготовляти для них хімічні грілки. Цех розгорнули просто в офісі. Суміші фасують в перервах між роботою під час відключення світла. Кажуть, так і часу не гаять, і допомагають нашим захисникам. Увесь процес бачила Юлія Бабак.
Щоб отримати суміш хімічної грілки, ми додаємо, змішуємо, точніше, мідний купорос 830 грамів.
З кілограмом тирси додають 420 грамів солі і 250 грамів алюмінієвої стружки. Все це змішують будівельним міксером.
Рецепт хімічної грілки житель Олександрії підгледів у запорізьких волонтерів.
Подивилися рецепт, перейняли його і почали виробництво.
Цех Ігор розгорнув у власному кабінеті землевпорядної компанії. Колеги підтримали шефа і почали фасувати хімічні грілки замість роботи, коли вимикають світло.
Що якщо воювати не вмієш, так як то кажуть, то треба допомагати хоч тут. Бо все-таки це все наближає до перемоги.
Приблизно на такий стаканчик це виходить десь 55-60 грамів суміші.
За 2 години спаковують понад 200 грілок.
Вже відправили 3500 штук.
У кожній грілці є інструкція. Додати 20 грамів води, перемішати і зігрітися. Зараз пробуємо. Показуйте як.
Додаємо трошки водички.
За кілька хвилин температура суміші сягає 60 градусів. О, да, вже гаряча.
<laughs> Да.
Такою грілкою військовий може зігріти руки та ноги в окопі. Як на мене, таку суміш можна використовувати замість гірчичника. Ось так приклав і гріється. Окрім швидкості приготування, така грілка ще й напрочуд дешева. Собівартість кожної не більше 5 гривень. Із Кіровоградської області Юлія Бабак, Артур Періханян. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Сьогодні вночі росіяни обстріляли один з об'єктів генерації на півдні країни. Про це повідомляють в Укренерго. А через пошкодження і окупацію низки електростанцій, серед яких є найпотужніша Запорізька АЕС, енергосистема не в змозі покрити споживання в повному обсязі. А воно з початком робочого тижня і через похолодання зараз зросло. Усі області мають ліміти, якщо їх перевищують, енергетикам доводиться застосовувати аварійні обмеження. Тому вони вкотре просять розумно споживати електрику і особливо обережно користуватися енергоємними приладами. Втім, плани Путіна заморозити Європу провалилися. Допомогли тепла зима, розширення постачальників енергоресурсів і економія серед споживачів. Аналітики видання Bloomberg впевнені, що ризики енергетичної кризи в Європі все ще залишаються, бо вона все ще використовує російський трубопровідний газ і Кремль може цим маніпулювати. Однак країни ЄС майже повністю заповнили свої газові сховища, скоротили споживання російського газу і повністю відмовилися від імпорту російського вугілля і сирої нафти. В Україні останній тиждень дешевше пальне, найбільше на бензин А95, у середньому на 21 копійку, повідомляють на сайті Мінфіну. А92 подешевшав на 14 копійок, найменше ціни знизилися на дизельне паливо і газ, усього на кілька копійок. Найдорожчий бензин А95 у Донецькій і Сумській областях, а найдешевший у Запорізькій і Львівській.
Цієї ночі росіяни продовжували обстрілювати населені пункти на Донеччині. У Парасковіївці Соледарської громади одна людина поранена, там пошкоджено 3 будинки. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив голова обласної військової адміністрації Павло Кириленко. По самому Соледару ворог бив 10 разів, заливав вогнем і місто Вугледар і околиці Часовоярської громади, Водяного, Пречистівки і Богоявленки. Обійшлося без жертв, були обстріли і на Лисичанському напрямку, там також постраждалих, на щастя, немає. Ну і двічі російські війська обстріляли вночі Нікопольський район на Дніпропетровщині. Важка артилерія окупантів, розташована на іншому березі Дніпра, вдарила по Червоногригорівській і Марганцевській громадах. У мирні села прилетіло з десяток ворожих снарядів. На щастя, люди не постраждали. Про це повідомляють у обласній військовій адміністрації. Волонтери не лише підтримують військових, але й допомагають цивільним відбудовувати втрачене чи пошкоджене житло. На Київщині волонтерський проект «Удома» лагодить дахи, встановлює нові вікна і навіть котельні будує. Зараз під їхньою опікою сотня родин у Київській області, а загальна сума допомоги сягнула 1,5 мільйона гривень. Але плани ще амбітніші, каже наша Дар'я Цесарук.
В сараї живемо, там кролі були в нас. Трошки там поподбивали все це. І там живемо.
Майже рік 76-річна Таїсія Васильівна живе у хліву. На менш ніж 10 квадратних метрах заледве стали два ліжка та кілька кухонних шаф, привезених волонтерами. Це тепер єдине майно подружжя. Усе решта згоріло.
Я ніколи не думала, діти, що це я тут опинуся жити. Ніколи. Остатися бомжом отакое, то як його казати, на старость. І все.
Ще наприкінці березня у їхній будинок, де прожили півстоліття, влучив російський снаряд і залишив подружжя пенсіонерів геть без нічого.
Морозильна камера, ось і ванна перекинута, все чистенько, все, нічого не взяли. Нічого абсолютно. Воно так горіло, що не можна було подійти.
Поставити у сараї вікна і трохи його розширити узялися волонтери. А як холоди минуть, візьмуться і до відбудови знищеного вогнем будинку пенсіонерів, щоби на старості їм знову було де жити. Для втілення мрії потрібно щонайменше 300 тисяч гривень.
Навіщо чекати репарацій від держави? Зараз держава – це ми. І ну, коли це буде? Рік, два, 10. А цим людям треба зараз жити. Не тут, а в нормальному будинку. Ну і бабусі, дідусі здебільшого, вони вже дуже старенькі, і чи є в них ті 10 років, 20 років, невідомо.
А це село Мощун. Кожна вулиця тут тепер руїна. На згарище перетворився і будинок Володимира. Безхатьками стало п'ятеро його дітей.
Жити, наживати.
Ми ж виїжджали, ми нічого почти не забрали звідси, все залишилося в будинку. Все, що було, все згоріло, все поплавилося.
Щоби родині було де перезимувати, фінські благодійники встановили їм модульний будиночок. Але як світло вимикають, без обігрівачів температура швидко опускається майже до нуля. Тому просто поруч чоловік споруджує котельню.
Построїться котельня, заведуться батареї, котел на дровах буде, ну, слава Богу, то дрова, мабуть, <clears throat> знайдемо ліс рядом. То як-не як, це краще, ніж на електрики це все.
Самі ж матеріали для будівництва йому привозять волонтери.
Загальна вартість, так, якщо от просто під ключ з батареями і всім іншим, це десь близько 80 тисяч гривень. Якщо нема світла, обігрівачі, відповідно, не працюють. Так як модульний будиночок, він з дерева, тобто небезпечно в ньому будувати конструкції типу піч або встановлювати твердопаливні котли згідно техніки безпеки. Тому от ми будуємо окрему будівлю, туди ставимо твердопаливний котел.
Волонтерити почали, щойно Київщина стала вільною від російських загарбників. Просто побачили, скільки людей втратило свої домівки і не могли зостатися осторонь людської біди. Так і започаткували проєкт «Удома». Об'єдналися з колегами, спершу возили їжу, речі, постільне і навіть побутову техніку. Та за майже рік війни доросли і до відбудови. Комусь ставлять вікна, решті ладнають дах.
Кожна тривога і кожне попадання в Київську область для мене це просто ну, серце крається, тому що я розумію, що люди знову стикаються з тими самими проблемами.
За майже рік, що триває війна, вже допомогли 10 сім'ям. Надалі плани ще грандіозніші. Шукатимуть інвесторів, які грошима вкладатимуться у проєкт з відновлення області. Дар'я Цесарук, Костянтин Царинок, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
На Херсонщині біля села Садок підірвався на міні місцевий житель з осколковим пораненням шиї. Його госпіталізували до районної лікарні. 52-річний чоловік проїжджав повз лісосмугу на велосипеді, коли натрапив на боєприпас. Цьогоріч це вже третій нещасний випадок, пов'язаний з подібними травмами у Великоолександрівській громаді. Місцеві розповідають, що дороги після окупантів заміновані майже повністю, через кожні 10 метрів попереджувальні таблички. І через штормову погоду протикорабельну міну хвилі винесли і на одеське узбережжя. Вона не здетонувала, тому саперам військово-морських сил вдалося її виловити і знешкодити. Це вже шостий випадок на Одещині лише за останній тиждень. Днями з якоря зірвало одразу дві рашистські міни. Військові кажуть, що море й досі залишається небезпечним через якорні боєприпаси, адже радіус ураження досить масштабний, аби нашкодити життю людини. Три десятки котів і собак у пам'ять про доньку зоозахисницю утримує літня жінка на Рівненщині. Усіх їх з-під Бородянки до матері привезла донька ще на самому початку широкомасштабного вторгнення. І на третій день війни жінка знову вирушила рятувати інших тварин, але зникла дорогою до столиці. Згодом з'ясується, що її застрелив російський снайпер. Тепер старенька матір не знає, як прогодувати врятованих донькою, каже наш Володимир Миколайчук.
Лесенько, мій хороший, нема нашої мамочки. Нема. Вона нам теж допомагала.
67-річна Галина показує улюбленого котика доньки. Він з іншими хвостатими тісниться в невеликій коморі. Мейса, хазяйка, столична волонтерка Яніна Ренк привезла на другий день повномасштабного вторгнення. Від війни в цей будинок матері Яніна врятувала 20 котів і 7 собак. Поїхала забрати ще тварин з притулку, але її зупинила куля російського снайпера. Яніна їхала в село Кухарі неподалік Бородянки, де утримувала тварин. На її останньому фото в соцмережах розстріляні машини неподалік Ірпеня. Саме тут мама чула її востаннє. Місяць пошуків і згодом дізналася – Яніну розстріляли.
Куля була снайпером вбита в серце прямо. І все, і більш нічого я не знаю як. Мене не було там. А люди знайшли, похоронили.
Могила Яніни у житомирському селі Малин. Це, за словами матері, підтвердила ДНК-експертиза. Усі 9 місяців одинока старенька утримує десятки тварин. Сама ледь зводить кінці з кінцями, але піклується про улюбленців доньки в пам'ять про неї.
Давлення мене замучує, я їх не можу не годувати нічого, я порой можу вмерти. І для кого вони попомруть коло мене.
Коштів на якісну їжу всім бракує, тож тваринам варить каші. Дізнавшись про поневіряння матері загиблої, рівненські волонтери регулярно передають їй корм.
Не викидає, це і гідність така людини, і боротьба, і біль, і трагедія, все в одному. І ми нам протягом всього цього часу допомагаємо, скільки можемо, скільки в нас є цих запасів кормів, підкидаємо для того, щоб вона змогла їх прохарчувати. Бо я розумію, для мами, яка старша жінка, отримати таку кількість тварин, це дуже важко.
Тому пропонують охочим забрати тварин. Пані Галина тільки за. Головне, щоб в добрі руки.
Поможіть забрати животних.
Із Рівненської області Володимир Миколайчук, Олександр Бойко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Ну і повертаємося до Харківщини. Сьогодні росіяни вдарили ракетами по ринку у Шевченковому. Зараз там тривають пошуки людей у завалах. З рятувальною операцією спостерігає наша кореспондентка Ірина Антонюк. Через поганий зв'язок пробуємо поговорити з нею телефоном. Іро, чи чуєш ти нас? Яка ситуація зараз?
Оля, вітаю. Так, чую, у цьому селищі дійсно дуже поганий зв'язок, тому що воно знаходиться неподалік Куп'янська, і ця громада буквально під вогнем.
На жаль, пропадає зв'язок з Іриною, і ми повертаємося до інших подій. 17-річна кропивчанка Вікторія Сушиліна обрізала волосся, яке ростила від народження, щоб виручені від продажу гроші віддати на Збройні сили України. За косу майже 70 сантиметрів отримала 6,5 тисяч гривень. Гроші разом з мамою перерахувала на рахунок Збройних сил. Так, каже дівчина, відчула себе дотичною до наближення перемоги. Зараз Віка насолоджується новою зачіскою і сподівається, що майбутня перука з її волосся також принесе комусь користь.
Можливо, відчуття підказало, що саме зараз потрібно його обрізати.
Що ти відчувала в той момент?
Полегшення і радість, що допомогла комусь також.
Ну, я її просила почекати там до 18 хоча б. Але коли вона сказала, що хоче обрізати і переказати кошти на ЗСУ, ми вирішили, що, мабуть, зараз це актуальніше.
Українські військові не лише мужні, але й красиві. Майстри з Петриківки на Дніпропетровщині оздобили гелікоптер наших військових традиційним українським розписом. Ідея виникла, коли бійці побували на екскурсії у Петриківці і взяли участь у майстер-класах. Аби підтримати захисників, митці розмалювали їхню бойову пташку. Прикрасили і шоломи. Нагадаю, петриківський розпис визнаний ЮНЕСКО світовою нематеріальною спадщиною, а гвинтокрил уже виконує бойові завдання. Ну і на цю годину у мене все. Далі марафон продовжують мої колеги Марія Скиба і Максим Сікора. Я побачуся з вами рівно о 15-й. Вірте в ЗСУ і економте електроенергію.